Всім привіт! 4 травня, 8 ранку. Сіла, поп'ю каву та піду на роботу до себе. Я вже ходила, перевірила, там все в порядку. От, а це сіла попити каву та й буду йти. Сильно заморююсь. Мабуть, я вже буду закруглятися із інкубацією, бо сильно тяжко. Дуже багато роботи. Я просто не в силах сама. То ми з Сережею двох це робили, а це на одну це багато. Так що так. Якось так неспокійно на душі, щось таке. Не хочеться вже не дивитись ні новини, нічого. Так, все, давайте поп'ю каву. Хай! Я вже на своєму робочому місці. От, буду світити яйця, луткувати і робити заклад. Так, працюю, закладаю. Ой, буду світити яйця і закладати. Все, давайте пока. Буду щось слухати. Буду слухати музику. Фух, так, 10:45. Сідаю снідать. У мене знову рибка, огірок, помідор і цибуля. І жду ще каву. Перекушу та й піду луткувати. Сьогодні запухша така. Фух, заморююся дуже. Ну нічого, це все в нормі. Все пройде. Ручки немає, так погано. Знову наляпала, да? Так, на вулиці так холодно. Якось і сонце, і вітер. Ну, не тепло, якось прохладно. Все. Так, буду снідати, подивлюсь, що у нас в Україні. Які новини. Так, прийшла луткувати. Поснідала. Зараз залуткую. 6 лотків та й закладу. Так, все, давайте буду слухати музику. І луткувати. Вже їсти. Роблю рагу. Овочі і грудка куряча.
Обжарила грудку, овочі. Дивіться, яка палітра. Зараз ставлю на вогонь і нехай потихеньку мліє. Додам вершків. Напарила листя капусти молодої. Фарш у мене був, розморозила. Зараз буду робити голубці. Голубці, так. Половина саду квітне, половина в'яне, серед саду стану квітне, огорни тумане. Серед саду стану квітне, огорни тумане. Може, вийде опівночі, де колись ходила, чорні брови, карі очі, не забута мила. Чорні брови, карі очі, не забута мила. Може, стане ніжно гляне, я ж твоя єдина, половина саду в'яне, квітне половина, половина саду в'яне, квітне половина. От така пісня. Співав її Віталій Білоножко. Гарно співав так. Покійний вже. Тарарарарарара. Тарарарарара.
Накрутила швиденько голубців. Зараз прикрию листям, тарілкою, залю кип'яточком і у мене буде блюдо святкове. Все. Отака в мене вечеря. Рагу. На кінець-то сяду вечерять. Голубці киплять потихеньку, мліють. Нехай киплять. То буде завтра, а сьогодні. Так, на кінець-то я сідаю вечерять. Хоч раз за 2 доби щось варене поїсти. Фух, так. Це рагу, м'яско, овочі, додала вершки. І води я не додавала. Оце сок. Все дуже смачно. Ой. Вершки додають ніжності, м'якості. Мені подобається. Все, всім смачного. Готуйте. Всім смачного, хто зі мною. Так, все. Фу, повечеряла. Дуже смачне блюдо. Голубці будуть на завтра. Завтра не буду нічого робити такого. Ну, те, що необхідне, буду робити. Там покормити курчат, там, ну таке, по інкубатору там не можна нічого відставити. О, а все остальне, можна сказати, поробила. Все, дівчатка, буду йти у хату, поставлю вам відео із прийдешніми вас святами. Сьогодні вночі підемо в церкву. Не сьогодні, а вже завтра, чи як сказати, ну, вночі. Підемо в церкву, посвятимо паски. Яйця я зварила в шоломинки. Беру тільки пасочки і яйця, більше нічого не беру, тому що я нічого не купувала. А навіщо? Якщо я його поїм, мені потім буде погано. Я вже все знаю. Так що все добре.
Головне сходити в церкву, помолитися за наших воїнів, за нашу перемогу, щоб ми перемогли в цьому році, і щоб все в нас було добре, щоб ми були щасливі, щоб всі були живі і здорові. Спокійної вам, тихої, мирної ночі. Нехай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників, наших діток і нашу вільну рідну Україну. І до завтра, мої дорогенькі, до зустрічі, до побачення.